Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. В сьогоднішньому відео хочу показати вам опіки на листочках фіалки. От я спеціально знайшла такий екземпляр. Це, до речі, ой, це, до речі, у мене моя улюблена фіалочка, того що через те, що це подарунок від моєї дитини на день народження. Вона вже тут у нас збирається квітнути, буде друге цвітіння. Заклала вже квітконоси. Це фіалочка без сорта, але я її дуже люблю. Бачите, вже там є квітконоси заклала, але вона, як і багато інших фіалок, страждала влітку в період спеки. Була у нас дуже такі періоди, коли дуже було спекотно, жарко, і на нижніх листочках, от зараз ви можете побачити, ми знайдемо плями від сонячних опіків. Тобто, ну, ми всі вже знаємо це, що треба, одне з правил, що треба фіалочки затіняти, не давати їм бути на прямому сонці, але оці фіалки, в мене на всіх вікнах є жалюзі, і ця фіалка саме стояла на підвіконні із жалюзями. Тобто я навіть не відкривала їх повністю ніколи. Але, не дивлячись на це, все-таки було і певне притінення, але якась кількість сонячного світла настільки була активна, що все ж таки проникала і навіть, може, колись відкривалося вікно, бачите, і все одно з'явилися отакі у нас сонячні опіки. Тобто, і ще раз, обов'язково стараємося притіняти, захищати рослини, особливо в спеку. Ну, тут такого критичного насправді нічого не відбулося. Зараз фіалка відходить, це як відновлюється після періоду спеки. І ця фіалка, і багато інших фіалок. Ці листочки я, ці нижній ряд просто відламаю, викину, вони вже тут не потрібні. Скоріш за все, буду її пересаджувати. Просто хотіла вам показати, як саме виглядають от листочки, які з... постраждали від опіків, з опіками. Загалом бажано прибирати рослини з підвіконня, але в період жари або коли дуже холодно, навпаки. Але всі ми знаємо, що не завжди є у нас місце, куди їх прибрати, щоб їм було, щоб вони краще почувалися, то іноді так трапляється, що вони просто вимушені бути на підвіконні. На сьогодні все у мене. Дякую вам за перегляд. Продовжуємо разом створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на краще майбутнє. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.